14 січня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний вносили 27 питань. Розглянули низку проєктів рішень, що стосувалися організації роботи виконкому у минулому році. Керуюча справами виконавчого комітету Тетяна Малоголова повідомила, що на 2024 рік було заплановано 26 засідань та працювали дещо активніше. Проведено 31. У результаті протягом року було ухвалено 453 рішення. Рішенням членів виконавчого комітету було затверджено і перспективний план роботи на поточний рік та план роботи на перший квартал 2025 року. У ході засідання затвердили і кількість учнів, що мають право на пільгове перевезення громадським автотранспортом на міських автобусних маршрутах. Відповідно міської цільової програми, ці діти мають право на безкоштовний проїзд до навчального закладу та у зворотньому напрямку. Кошти перевізникам відшкодовує Прилуцька міська рада.
Зазначу, що всього таких квот для проїзду 1200 по всім навчальним закладам, і в порівнянні з 2024 роком це та ж сама кількість. Це не означає, що не змінювалось число по кожному навчальному закладу, воно змінювалось. Наприклад, якщо у ліцеї номер 5 додавалось, більше стало квот, тому що туди перейшли десятикласники з тих навчальних закладів, які стали дев'ятирічками, гімназіями, то навпаки у гімназіях стало менше таких учнів, які користуються проїздом, і у ліцеї номер 5 стало більше. Але число не змінилося, стало тим самим.
Розглянули і питання організації суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на поточний рік. Директорка Прилуцької філії Центру зайнятості Олена Іллюшко поінформувала, у 2024-му 251 прилучанин долучився до армії відновлення. Плели сітки, виготовляли окопні свічки, доглядали за пораненими захисниками тощо. Цьогоріч перелік направлень на суспільно-корисні роботи розширився, хоча один з напрямків було виключено.
Додали також у це рішення ще допомогу потерпілим від війни, інвалідам, можливо, учасникам бойових дій. І цього року, відповідно до внесених змін до порядку організації суспільно-корисних робіт, з усіх видів робіт прибрано благоустрій. Тобто цього року прибирання територій на суспільно-корисних роботах немає.
Низка питань, котрі вносили на порядок денний, стосувалися фінансових планів комунальних підприємств, установ та закладів міста на 2025 рік. Проєкт рішення представила і виконуюча обов'язки директорки Прилуцької міської дитячої лікарні Олеся Цибенко. Заплановано отримати більше 34 мільйонів гривень доходу.
Власні кошти отримані за медичні послуги 23 мільйони 435 тисяч, кошти з місцевого бюджету 10 мільйонів 700 тисяч. Це міська цільова програма забезпечення пільговими та безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення 490 тисяч.
Так, надання медичних послуг дитячому населенню 4 мільйона 500 тисяч, це оплата енергоносіїв та комунальних послуг. І надання медичних послуг дитячому населенню в закладах дошкільної та загальноосвітніх закладах це 5 мільйонів 704 тисячі.
Ці кошти спрямовуватимуть на виплату заробітної плати працівникам, закупівлю розхідних матеріалів, медикаментів, продуктів харчування, оплату комунальних платежів тощо. Затверджено і фінансовий план міського центру первинної медико-санітарної допомоги, доповідала очільниця установи Людмила Слободенюк. Аналогічний проєкт рішення на розгляд членів виконкому вносила і Центральна міська лікарня. З цього питання інформувала економістка закладу охорони здоров'я Тетяна Драчук.
Дохідна частина фінансового плану формується з власних коштів за надані медичні послуги. Це кошти НСЗУ та кошти від наших платних медичних та немедичних послуг, кошти від оренди і кошти місцевого бюджету. Кошти медичної послуги ми плануємо в розмірі близько 124 мільйонів гривень, місцевий бюджет близько 30 мільйонів гривень. Це входить пільгові ліки, оплата комунальних послуг та капітальні видатки на реконструкцію об'єктів. Формування витратної частини фінансового плану складалося на підставі фактичних витрат за попередній 24 рік.
Фінансовий план представив і керівник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Очільник організації зазначив, планують спрацювати з прибутком. Члени виконавчого комітету затвердили і фінансові звіти комунального підприємства «Послуга» за перше півріччя, а також 9 місяців 2024 року. На порядок денний вносили і питання підвищення тарифів на вивіз сміття. На сьогодні для жителів багатоквартирних будинків дана послуга коштує 39 гривень 18 копійок за одну особу. Жителі приватної забудови платять 41 гривню 6 копійок. Відповідно пропозиції, вартість збирання, вивезення та захоронення відходів для жителів квартир зросла б на 6 гривень 7 копійок за одну особу. Власники приватних будинків сплачували б на 6 гривень 69 копійок більше. Як пояснюють на комунальному підприємстві, на здорожчання вплинув ряд чинників, серед них підвищення земельного податку. Якщо раніше сплачували 4,5 тисячі гривень, то на сьогодні це 766 тисяч гривень на рік. Підвищився і фонд оплати праці. Пропонований тариф також порівнювали із цінами на аналогічну послугу і в інших містах області.
В Ніжині тариф управління відходами становить на сьогоднішній день для багатоквартирних будинків це 54 гривні 40 копійок з людини в місяць, що на 9,15 гривень більше, ніж у Прилуках. Для приватного сектору 59 гривень 68 копійок з людини в місяць.
На 11 гривень 93 копійки більше, ніж у Прилуках.
Члени виконкому заслухали всі наведені аргументи, але даний проєкт рішення не знайшов відповідної кількості голосів. Тариф на вивіз сміття залишився незмінним. Особливу увагу приділили питанням соціального захисту, архітектури, управління комунальної власності, служби у справах дітей та фінансовим питанням. З усіх ухвалено відповідні рішення.